Котики-моркотики, вітаю! І декілька днів тому я їздила в Польщу до батьків, навіть не так, декілька днів тому я повернулася, а їздила я приблизно на два тижні, і для цього мені довелося збирати свою валізу. Хоч я людина, яка постійно кудись їздить, оце Біла Церква, Київ, поїхати в Польщу, туди-сюди, в село, і мені постійно доводиться збирати якісь речі, але я вже так розумію добре, що мені потрібно взяти, як мені потрібно взяти, у мене вже в голові є своя схема того, що я постійно беру, тож сьогодні хотіла б вам показати, що я з собою взяла на два тижні, чи все мені знадобилося, можливо, потрібно було ще щось з собою взяти, тож тут буде як і техніка, одяг, якийсь такий загальний список, покажу вам все, що я взяла з декоративної косметики, те, що мені знадобилося, чим я щоденно фарбувалася, і також те, що я взяла зі свого догляду для обличчя, для волосся. І щоб ви розуміли, та туди, туди я їхала з такою валі... Ой, боже, бідненька, з такою валізкою. Просто така невелика собі валізочка, все туди влізло. І ще взяла була з собою такий невеликий пакетик. Назад я в себе там на горбі несла вже якусь торбу, в мене була ця валіза, в мене було купа якихось незрозумілих пакетів, потім якась посилка з Сефори, отут просто коробка в мене на голові стояла. Тож, як завжди, туди їхала з маленькою кількістю речей, а приїхала так, що я не знаю, скільки там відео треба буде, щоб показати вам все те, що я з собою привезла. Тож робимо із вами традиційний ковть. Мені здається, я вже принципово не буду змінювати цю чашку, тому що вона настільки літня, така м-м-м. Тож традиційний ковть, і поїхали дивитися, що я з собою брала. Перше, що я з собою завжди кладу в свою валізу, це документи і це гроші. Тому що, на жаль, на щастя, без них у вас не вийде якось далеко поїхати, від'їхати. Тож перше, що завжди має бути в моїй сумці, та що при мені, це документи і гроші. Коли є документи, коли є гроші, все можна собі спокійно їхати, куди ти хочеш і як ти хочеш. Наступне, на що я звертаю увагу, це я дивлюся погоду в додатку, яка буде погода взагалі там на найближчий тиждень-два, і яка буде погода в той день, коли я буду їхати, для того, щоб чітко розуміти, який одяг мені потрібно з собою взяти, щоб не набрати чогось зайвого, і щоб я розуміла, в якому одязі я туди поїду. Це для мене також максимально важливо, тому що ці дороги, ви розумієте, там сорок годин, там тридцять, двадцять, ну це жах, чесно. Раніше, коли літали літачки, це все було чудово, а зараз ти просто там е-е-е-е на тому кордоні, іноді по десять годин. Бувають різні ситуації, тож одяг має бути максимально для вас комфортним і приємним, щоб потім не було такого, що ой, ви втомилися тільки через те, що одяг був неприємний. Тож дивимося погоду, обираємо одяг у дорогу і обираємо з вами одяг, який взагалі будемо брати. Не раджу вам набирати там дві-три валізи речей, тому що, як зазвичай, як показує моя практика, там носиш один, два, три максимум якихось аутфіти, умовно, і все. І більше тобі нічого не треба, і те, що ти возив, привіз назад, і воно навіть в тебе не використовувалося. Раніше я була із тих людей, яка просто набирала з собою купу-купу одягу, тому що це ж поїздка, я там, мабуть, буду одягатися, переодягатися триста разів.
Але ні, там хочеться просто ходити в одному й тому ж самому, і ти просто отак ходиш і думаєш, хоч би від мене не смерділо, і хочеться ще раз одягнути те саме, в чому ти їхав в дорозі. Але в дорогу я завжди одягаю лосини, я одягаю футболку і також беру з собою кофтину в салон, тому що якщо спекотно, її можна зняти, якщо прохолодно, одягнув і все. Тож це для мене така база, основа основ, це мають бути лосини, це мають бути зручні кросівки, це має бути якась така футболка, яку не сильно шкода заляпати, тому що там іноді оце коли ти їси в машині, те впало, те пропало, боже. Я така свинючка маленька, тож для мене ще треба, щоб одяг він не сильно був таким нарядним. Білу футболку я точно в дорогу не вдягну. Наступна штука, яку я придумаю до дрібниць, це моя дорожня сумка, в якій мають лежати речі, які я можу взяти от за першої необхідності. Не те, що ти не знаєш, де в тебе опиниться, закинеться воно десь в багажник, буде в якомусь рюкзаку, чемодані, ще в чомусь. Те, що в нас отак завжди під рукою, можна взяти і піти. Тут в мене обов'язково мають бути, я навіть собі, знаєте, так трохи прописала план, щоб ні про що не забути. Це мають бути якісь серветки, це мають бути окуляри, тому що я кріт і я майже нічого не бачу. Також, якщо це буде якась спека, сонечко, вже потрібно брати сонцезахисні окуляри, бо також сонце любить на тебе ось так світити, лупити в той момент, коли тобі не дуже цього хочеться. Наступне, що я з собою беру в дорожню таку сумочку маленьку, це зубна щітка, бо коли ти довго їдеш, тобі постійно хочеться щось там почистити зуби, якусь свіжість, тож зубна щітка в мене також має бути разом із маленькою якоюсь зубною пастою. Це можна також знайти там в магазині, щось таке маленьке, невеличке, що вам поміститься туди. Також беру з собою навушники, деякі зарядні, там кабель для телефону, кабель для навушників можу взяти. І якщо беру з собою планшет в на сидіння, то також до нього ще можна взяти зарядний пристрій. Обов'язково в такий невеличкий пакетик, знаєте, зіп-пакетик, я кладу а, сім-карту і ключик, яким телефончик отак відкривати, айфон, та й, в принципі, мабуть, будь-які телефони, вже береш такий невеликий ключик, вставляєш, і щоб в тебе так вилізло, щоб коли ви перетинаєте кордон, одразу, якщо у вас вже є там сімка іншої країни, ви її змогли собі дістати, поміняти, і щоб ви не думали, перетинаючи кордон, а де ж в мене та сімка, а куди вона поділася, тож в мене все так, знаєте, гарненько організовано. Звісно, я до цього прийшла точно не за один, не за два дні, тому що раніше я могла там де щось в мене там, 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 потрібно переривати просто всю машину, всі валізи, шукати щось, а от за роки своїх таких умовно подорожей, тому що я постійно кудись їжджу, на жаль, уже хочеться так просто сидіти на одному місці і нікуди не вилазити, але таке життя, що доводиться постійно кудись збиратися. Тож це таке подорожнє життя мене трохи організувало, і я якось намагаюся це все складати собі найближче. Також обов'язково я з собою беру маленьку аптечку з чимось найважливішим, тому що мої слабкі місця – це моя голова, яка постійно болить, я алергік страшенний, мені має, щоб були якісь таблетки від алергії, мій укол, який, якщо в мене там Починається якась алергічна реакція, квінка, я одразу могла це зупинити. Я це вже також не один раз в житті переживала, і я знаю, що ось це ті саме ліки, які в мене мають бути під рукою, плюс ще можна взяти щось для животика, від нудоти, бо інколи в дорозі трапляються такі неприємні речі, що ви там живете собі спокійним-спокійним життям, а якісь такі м, хвороби вирішують вас застигнути саме в дорозі. То щоб такого не було, також збираю найважливішу з собою косметичку з ліками, таку міні-аптечку. І те, що я цього разу не поклала, але дуже потрібно було, як я вже зрозуміла в дорозі, це бальзам для губ і для рук. Не знаю чому, але в дорозі в мене капець як почали сохнути губи, руки, і мені доводилося там ось так весь багажник просто переривати, шукати, де я там що поклала, щоб хоч якось призупинити цей біль, який в мене був на вустах і на руках. Тож от такі речі також би хотілося покласти собі у свою маленьку сумочку. Взагалі, мій такий чек-лист, що мені потрібно брати з собою, він в мене вже умовно сформований в голові. Я точно знаю, що мені коли потрібно взяти. У мене в голові ось це, ніби я так проходжу крізь свою кімнату, це все збираю, що мені необхідно. Якщо ви ще там не сильно знаєте, що вам треба брати, що вам не треба брати, я раджу перед поїздкою там за декілька днів сісти, написати собі список повністю того, що ви хочете взяти, з цим списком переспати і наступного ранку на нього подивитися і, можливо, щось додати або щось звідти забрати. Тому що інколи ми записуємо собі багато-багато всього, а потім виходить так, що там і половини з цього всього нам не потрібно. Тож я раніше ось так собі це все прописувала, потім зайве прибирала, щось, що реально необхідне, додавала, а потім вже цей список, він ось тут якось в мене закарбувався, тому я так з голови це все ніби пам'ятаю. От найголовніше точно беру, а там вже далі як вийде. Наступний пункт, який я завжди з собою беру, це техніка. Мені потрібно взяти телефон, планшет, ноутбук, ноутбук для того, щоб працювати, планшет для того, щоб якось розважатися, і також там я працюю, телефон для усього мені також необхідно. І до цього всього я беру зарядні пристрої. Я так собі одразу викладаю на диван ось так техніку, і одразу зверху я кладу всі свої зарядні пристрої. Бо в мене колись було таке, що я взяла свій ноутбук, а зарядне я до нього не взяла. І я така їду, ноутбук розряджений, все така думаю, зараз буду заряджати, клас, супер. Дивлюся, а зарядного немає. І я думаю, а навіщо я взагалі той ноутбук з собою брала? І ось та історія, як я раз забула важливий насправді для мене момент, коли мені там потрібно було диплом дороблювати, усі такі справи. Ну ви розумієте, та, диплом, який тобі потрібно здавати через декілька днів, а в тебе немає взагалі нічого вже, бо в тебе немає зарядки, немає матеріалів, і тобі потрібно з цього стану викручуватися. Тож завжди поклала техніку, поклала зарядний пристрій, і все. Я знаю, що я ніби там нічого не забуду. Також в мене зубна щітка, вона електрична, до неї потрібно також брати зарядний пристрій. Іноді я її так, якщо хочу взяти з собою в сумочку, так роблю, хе, зараз, щоб не збити. Дивитеся, які в мене гарні гіпсофіли. Мені просто їх немає куди поставити, тож я вам ось так сюди його в кадр всунула, щоб ви розуміли, що в мене є квіти, гарні гіпсофіли. Так от, Оп, все, поклала собі в сумочку, хоп, почистила свої зубчики. Із техніки також я беру павербанк, я беру мікрофон, бо якщо мені там потрібно записати якесь відео, TikTok, то краще, щоб мікрофон був, аніж потім шкодувати, що я його не взяла, і думати: Настю, а мікрофон, а ти там типу якийсь блогер чи не блогер, чи хто ти там взагалі. І беру ще з собою, можливо, інколи додаткове світло, бо я ж там, ну, може, щось буду знімати. Як завжди, хочу щось знімати там в дорозі, куди я їду, а потім виходить так, що упс, якось так щось трішечки не так пішло і щось ніяк не знялося. І цього разу те, що я з собою не взяла, але потрібно було, це фен, тому що я знала, куди я їду, я їхала на квартиру, в якій я вже багато разів жила, знаю, що там є, знаю, які речі мені треба було брати, які мені не треба було брати, але фен я реально хотіла з собою взяти, бо я пам'ятаю, що у нас там на квартирі він якийсь не дуже хороший, але я не взяла, бо думаю, та нічого, все буде окей. А виявилося, що той фен мені трохи попалив волосся, я там ходила ось така пухнаста, лахмата якась, і мені було так шкода своє волосся, яке нещодавно пережило пофарбування, а потім воно ще переживало ось ці, знаєте, знущання від того польського фену. Тож потрібно було взяти свій улюблений і все. З технікою це ніби все. І наступна важлива для мене річ – це книги, тому що без книг я нікуди. Цього разу я взяла з собою три книги, одну я прочитала, дві, як в мене туди поїхали, так вони чомусь назад і приїхали, бо не хотілося читати такого сумного, як «Сад Гетсиманський», бо тут я розумію, що потрібно просто сідати і усвідомлювати весь цей капздець, який відбувався в історії, що до тебе могли просто прийти, тебе забрати і все. Уявляти, як ти живеш в радянському режимі і проживати це разом з цією книгою, от якось мені цього разу не захотілося. І це рівно хотілося прочитати, але електронні книги вони взяли вгору, і те, що я взяла з собою планшет, туди завантажила декілька книг, це мене, ну, можливо, врятувало і трохи так посунуло від цих книг, бо читала більше електронні, а папір якось не схотілося читати. Хоча книги я з собою беру завжди, я це придумаю, і я навіть знаю, в яку поїздку, яку книгу мені треба взяти і що в цей момент мені потрібно читати. От для мене книги – це найважливіше, і ще бажано взяти якийсь блокнотик, тому що буду працювати, буду щось робити, в подорожах завжди приходять якісь ідеї, і хочеться їх записувати не лише в нотатник, а ще й до себе в блокнот. Тому також от книги, блокнотик і якийсь нотатник, бо подорожі – це майже завжди про якісь ідеї. Навіть якщо ви їдете в щось робоче, незрозуміле, завжди будуть приходити якісь ідеї, які краще взяти і записати, бо потім вони ось так вилітають з голови, і ти думаєш, я там таке класне відео придумала зняти, я так хотіла його зробити, а що я хотіла зняти? І ти ось так просто в тебе пу-пу-пу. Оце, знаєте, мавпочка така клац, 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 клац. Хотіла вам ще показати, як я з собою беру зарядні, обклалася тут зарядними і ледь в них тільки що не заплуталася. Ой, ледь в чашку тільки що не впала. Ну нічого, купимо ж нове, правда. Ну що, що нам може витрачати тут? Хвилиночка такого шок-контенту. Ви скажете, Настю, нафіга ти нам це показуєш? Але я вам покажу. Ви знали про те, що існує вологий туалетний папір? Я тільки дізналася. Для мене ось ця дорога – це було відкриття про те, що існує вологий туалетний папір і про те, що його зручно з собою брати. Ось ту сумочку, яка у вас найближче так з собою лежить. Ви скажете, Настя, навіщо ти нам це показала? Але просто, щоб ви так знали, що, можливо, це штука, яка вам треба. Вони бувають різні. Я просто в АТБ Ходила, дивилася собі якісь серветки, побачила і така: воно мені треба. І виявилося, що це реально дуже крута штука в дорозі. Від вологого туалетного папіру переходимо до одягу. Тут довго я розповідати не буду, але я беру з собою спідню білизну, умовно розуміючи, там, скільки чого я б хотіла взяти, і залежить від того, як часто я щось змінюю. Так от, спідня білизна, після того я обираю якусь собі таку базу гардеробну, для того, щоб не набирати триста кофтинок, триста якихось штанців. Я умовно придумаю в голові, що б я носила, що мені буде комфортно носити, які, можливо, поїздки мене чекають, куди ми будемо їздити. І от в голові придумала приблизно якихось там п'ять-сім образів. До цього підібрала якийсь одяг, там максимум десять речей. Максимум десять речей, там одні-двоє штанців, можливо, якусь спідничку, якусь сукенку, декілька верхів. Все, цього мені з головою вистачить і не потрібно нічого набирати. І також, оскільки ще було прохолодно, то я взяла з собою куртку, не пошкодувала, бо було реально холодно. Бо якось ми звідси їхали, тут було спека неймовірна, туди приїхали, там була така холодрига, що це капець. І я навіть взяла з собою була теплезний светр, думала, навіщо я його беру, він мені не знадобиться, але декілька днів я просто ганяла в тому теплезному светрі, і мені все одно було холодно. Тож тут таке, краще взяти щось одне тепленьке, щось одне сильно холодне, і потім вже дивитися, регулювати за погодою. Але знову ж я вам кажу, ну не набирайте ви купу того одягу, бо у вас просто може бути валіза дві-три цього одягу, і ви потім приїдете і будете такі думати, нафіга я це все брала? Ну я ж знала, що я це не буду носити, а навіщо я це брала? Тож не будьте як ото з голодного краю, не набирайте це все з переляку, весь той одяг, всю вашу домівку, квартиру не виносьте. Спокійніше, легше, поволі, поволі, так небагато, але так, щоб ви точно знали, що ви в цьому будете ходити. Наступна, умовно, така категорія, яку я люблю з собою брати, яку треба з собою брати, це догляд. Догляд за тілом, за волоссям і за обличчям. Для волосся цього разу я знаю, що в мене там є певні якісь штуки, які залишилися в Польщі, які в мене там постійно є, якісь кондиціонери, маски. Тож цього разу я взяла тільки з собою один шампунь від своєї там себореї. Я знала, що є там якийсь інший шампунь, з яким я можу це все діло міксувати. Просто в мене зараз не загострення, на щастя, мого себорею, а просто така фаза, коли хочеться підтримувати те, що там немає чуханки, лупи і ось цього всього. Тому взяла з собою тільки один шампунь. Також я з собою взяла бальзамчик для волосся, типу кондиціонер, який ти наносиш уже, який не потрібно буде потім змивати. Такий від Білоу, його зараз тестую, дивлюся, як він взагалі працює, ніби нормальний, ніби мені подобається. І також декілька днів до цього я купувала собі спробувати такий пробник від Ладори, якийсь там клей для кінчиків посічених. Насправді результату від нього особливо не бачу, але також взяла з собою, щоб не брати якісь величезні банки, а так спробувати, і такий пробник мені, ну, ніби сподобалося брати з собою. Тут ще купа всього залишилося.
Але мені ця штука особливо якось не підійшла. До нас із вами десь там прийшов Нафаня, хочу вам також показати, що він взяв для себе. Хоча ні, він не брав, тому що я їхала без нього, а приїхала уже з ним. Та, а, я ще й кота в себе тягнула на горбі, не тільки якісь сумки, а ще й кота. Кс-кс. Тільки я приїхала, він був таким волохатим, що я його навіть не впізнала. Він реально був як якийсь ведмідь. А це ми приїхали, його постригли, бо йому вже спекотно, йому жахливо з цією погодою. Тож він виглядає, ну, так трішки смішно, не смійтеся. Тільки з мене можете сміятися, з нього не потрібно. За кота і, і щось порву. Це зараз не Нафаня, а якась така маленька, гарненька криска. Ти радий? Ні, не радий. Що, ти хочеш тут ходити, не хочеш? О, ти впала на тебе така штучка була. Так, Нафаня, від тебе вже гіпсофіли па... Я люблю цього кота, але те, що в мене тепер квіти осипаються, я не сильно люблю. Я вам що, в наступному відео буду показувати вже якісь лисі гіпсофіли, чи що? Не треба їсти. Не, не треба. Фу, фу, фу. Це дуже погане. Кіт їсть гіпсофіли. До речі, якщо ви їздите своїми улюбленцями, як ми назад поверталися, то їм обов'язково потрібно придумати якийсь туалет, де вони будуть їсти, як вони будуть їсти, як вони будуть пити у вас водичку, тому що в кожного котика там собачки по-різному дорога проходить, тож про вашого ось цього також потрібно попіклуватися. І ніби для голови це все, що я була взяла. Я взяла шампунь, я взяла якийсь кондиціонер, який не потрібно змивати, і також я взяла ось цей клей для кінчиків. У догляді за тілом я взяла дві речі. Перша – це пінка від Below, тому що я припинила користуватися будь-якими гелями для душу. Я полюбила ось ці пінки Below, також я спробувала нову від Ісани для себе. І от пінки – це найкомфортніше, що може для мене бути, тому пінку обов'язково з собою беру. І в Польщі, я не знаю, чи то через воду, чи то через якісь нерви, стрес, мій організм не витримує і він максимально висушується. Тіло, ноги, руки, все, що є, все в мене стає настільки сухим, що я навіть не можу дихати, в мене шкіра починає, навіть, вибачте за подробиці, але ніби як крепатися, тож завжди беру з собою щось, чим я можу намаститися, змаститися. Це взагалі не пам'ятаю, де я цю штуку взяла, можливо, мені подарували. А, щось від Garden Goods, непогана штука для тіла, гарно зволожує і мені подобається запах такий якийсь цитрус, бергамот. Також цього разу в дорогу я ще взяла з собою такий боксик від ламель. Ви запитаєте, куди ти його вмістила, але я кудись вмістила, бо я хотіла, правда, зняти для вас огляд, показати, що там, як так, але вийшло так, що я просто користувалася усім тим, що там було, а от якось зняти огляд, до мене руки не дійшли. Хотілося більше відпочити і потім приїхати, і ось так вам контент знімати, знімати, знімати. Тож в одному з наступних відео подивимося, що там було, як сподобалось чи ні, але скажу, що я майже всім там користувалася і була задоволена максимально на всі. Просто хочу прибрати вже цю коробку із кадру, бо вона постійно хоче кудись впасти. Квіточки, квіточки, З догляду за обличчям намагалася брати небагато, бо я знала, що якісь новинки в мене там будуть, щось я там куплю, щось буду тестувати. Тож я взяла таку свою базу також, яка ніколи не змінюється. Це гідрофільна олія від Etude House, вона в мене закінчується і в мене вже зараз на пошті мене чекає посилочка з новим доглядом з Косібели, яку потрібно піти забрати. І думаю, що в найближчому відео вам також покажу, що до мене приїхало, поки мене не було в Україні. Бо щось якось ось так якісь посилки приїжджали, приїжджали, а показувати вам це хто буде, я не знаю. Наступне це вмивачка від Heimish, вона вже закінчується, залишилося там декілька разів. Я думала, що вона в дорозі закінчиться, а ні, не закінчилася за два тижні, там вже ніби нічого і немає, а ніби лізе, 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 лізе. Коли воно закінчиться, я не знаю, але вмивачка в мене це закінчується. Потім взяла тонер від Pyunkang Yul, у мене була інша баночка, це я вже мамину взяла, тому що тонер – це те, що в мене нарешті в дорозі закінчилося. Показала, вирішила взяти у мами, щоб вам показати, що я з собою брала. І наступне це були дві, умовно, три сироватки. Одна з центелою на заспокоєння, одна зараз тестую від The Ordinary, така ніацинамід плюс цинк. Саме взяла тестувати, щоб там мої якісь прищики проходили. І улюблена сироватка від Пуріто Центела Serum. Наносила, коли хотілося додаткового зволоження, заспокоєння, в основному ввечері. І також думала, що закінчиться, а ні, щось вона, знаєте, трималася. Крем від Round Lab, насправді в мене тут були залишки Round Lab і вже перелитий новий крем від Needly, але я думаю, що окреме відео про свій догляд я вам зніму, покажу, що я використовую, що я останнім часом тестувала і на якій такій базі найкращій саме на такий весняно-літній період я зупинилася. І взяла сонцезахисний крем від Benton, у мене іншого <laughs> зараз немає. А, подобається, що ще можу сказати? Захищалася від сонечка, все. І брала з собою пензлики, ті, які люблю використовувати, щоб не набирати всі. Взяла приблизно, найбільше в мене пензликів було саме тих із Аліекспресу, які я вам показувала на Чорну п'ятницю. Все, що я замовила на Чорну п'ятницю, я їх люблю, обожнюю, використовую і в будь-які поїздки тільки їх і беру. Трішки з вами так пориємося в моїй косметичці. І з тонального взяла з собою найулюбленіший пуріто, який закінчується. І на новій пошті також мене чекає новий такий тюбик, бо цей закінчується і хочеться його максимально повторити. І брала на затест, бо нещодавно купувала Eveline, такий Lumi. Не моя історія, буде все в огляді, розповім, чому ні, але для мене це ні, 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 ні. А Пуріто точно так, так, так і так. І з консилеру взяла такий від Color Intense. Нормальний консилер, користувалася, чому не брала багато, тому що знала, що буду купувати всього багато, і дійсно я купила всього багато. О, потім пудру від Eveline, ви не повірите, тут з'явилося денце. Я прибила навіть денце. Ось така історія. У мене ніколи пудри не закінчувалися, а в цієї є всі шанси, що вона може закінчитися. Хоча я не вірила, що таке може бути. Хайлайтер від Eveline, сильно ним не користувалася, але декілька разів було.
Хайлайтер від Ламель, мій улюблений, користувалася постійно. От такі вологі сяйва, от зараз на літо, на таку пору року обожнюю. Також взяла була, ось тут я трішки затупила, треба було більше взяти рум'ян. Взяла одні єдині від Ламель у відтінку чотириста п'ятому і постійно ними користувалася. Хотілося ще взяти кремові, але я чи їх не поклала, чи забула. Була взяла тільки такі а-ля кремові від Makeup Obsession, але їх я використовувала як тінт на вуста, на щічки один чи два рази використала, але хотілося чогось більш такого рожевішого. Ці використовувала, як я й сказала, постійно. Контуринг від Ламель більше використовувала в складку, просто наносила в складку якийсь там відтіночок, який сяє, все, пішла красуня. Ось цей е, контуринг, умовно, скульптор, чотириста четвертий відтінок Taupe, максимально подобається Ламель, ось ці штуки реально вміють робити. З того, що в мене закінчилося, брала з собою такий плампер від Eveline, ось цей з бджолою, і я вже навіть виняла обмежувач, в мене там залишилося на декілька мазків і все. Хотіла купити собі шоколадний, але, на жаль, не знайшла, тож, думаю, в Україні куплю такий шоколадний. Мені точно його радили в коментарях, і я така, а чому б не купити шоколадний? Те, що в мене майже закінчується, олівчик від Eveline, але я купила іншу новинку від Eveline, також олівчик, який мені сподобався ще більше. Я думала, що краще за це не може бути нічого, але виявляється, я щось таке знайшла. А цього в мене вже там залишилося. Ну добре, не на останніх подихах, хоп-хоп-хоп, все. Ось це, що в мене залишилося довикористати. Із палеток взяла тільки одну, це Ламель Self Love у чотириста другому відтінку, і майже щодня нею фарбувалася спочатку в складку, потім або скульптор від Ламель, або такий коричневіший, або більш типу рудий відтінок, потім наносила блистючку і все, я була найкраща. Якщо хотілося щось затемнити, використовувала цей відтінок. І була рада, як не знаю хто, як не знаю що, ніби я там взяла, не знаю, тисячу палеток, а однієї мені вистачило на два тижні. Хоча я коли брала цю одну, я ледь там не плакала. Чому я беру так мало? Треба ще щось взяти. Це дуже мало, це дуже мало. Насправді мені вистачило цієї однієї, і я навіть не згадувала про свої інші. Користувалася таким гелем для брів від Eveline, не сильно відфіксує, але мені така легка фіксація на теплу пору року подобається. Олійка від Ламель з того набору, з піарки, користувалася майже щодня. Це в мене був як і бальзам, і просто так зволожити під час дня вуста. Сподобалось. Хоча, коли я бачила, що люди це показували в себе в оглядах, і такі класна олійка, я думала, скільки вам грошей заплатили, щоб ви сказали, що це класна олійка. А потім я така сама сиджу, знаєте, там мащусь, мащусь, і така, а вона реально, а вона мені под-, а чого вона така класна? Тож це для мене було якесь відкриття, бо я думала, що насправді це якесь буде розчарування. Туші взяла дві, одну купувала нещодавно Eveline Varieté, така фіолетово, фіолетово, яка ти, ну, якась така оці ваші відтінки, в яких я не сильно розбираюся.
Жахлива туш, я вам її абсолютно не раджу, хоча прикольна щіточка, ніби все прикольне, але вона в мене починає швидко осипатися, замазюкуватися, нестійка, тож я нею розчарувалася, хоча до цього якось ніби туші любила від Eveline, а ця така повне розчарування виявилася. І Мейбелін коричнева Lash Sensational, оскільки та виявилася розчаруванням, то майже постійно користувалася саме цією, вона ще й змивається панчохами, і мені це подобається, бо ти собі хоп-хоп змив, і не потрібно ото терти ніякими міцелярними водами, нічого не відтирати, панчошками так хоп-хоп, зняв і все, і ти щасливий. А базу під блискітки від Lovely, це вже в мене другий чи третій тюбик, використовую, подобається. Ой, і брала такі олівчики кольорові від Ламель, робила собі е, нижню повіку якоюсь яскравою. Я брала всі відтінки, але найбільше використовувала саме ці, ці навіть довелося підточити, хоча я не взяла ніякої підстругачки, але шукала в поляків, де купити, е, знайшла і ще й підстругувала, але якось коряво. Ви подивіться на це. Але це не завадило мені малювати нижні повіки. Хух, і останні два продукти – це для вуст Color Intense у чотири, у нуль восьмому відтінку. Олівчик бюджетний, купувала його за тридцять гривень. Це один із найкращих олівчиків для вуст, якими я користувалася, хоча я ненавиджу олівчики, м'якенький, фіксується, тримається, ще й такий чудовий коричневий якийсь такий відтінок кавовий. Це максимально приємне для мене відкриття, знахідка, і якось не хотів навіть закінчуватися. І ще досі не закінчується. І це зараз мій найулюбленіший блиск Eveline Cooling Kisses. Він ніби холодить ваші вуста, має приємний коричневий відтінок, щось в мене таке коричневе потягнуло, не знаю, з якого це дива, але почала ним користуватися двадцять чотири на сім. Є в мене така болячка, що якщо мені подобається якийсь блиск, я поки його не закінчу до кінця, я від нього не відійду ні на мить, ні на крок, ні на що. Останнє, що я завжди з собою в дорогу беру, і те, що я придумаю, це, звісно, що їжа, тому що я обожнюю їсти. У мене в дорозі має бути достатньо їдла для того, щоб не витрачати зайві гроші на заправках, для того, щоб не їсти, що там таке не дуже хороше, але не дуже хороше. Я і мій список в А Т Б перед якоюсь поїздкою. Желейки оці мармеладні, потім обов'язково потрібно взяти якусь шоколадку, обов'язково якийсь твікс, бо мені потрібно до кави щось солодке. Також мені треба взяти якісь чіпсики, сухарики, щось таке. Я і не витрачати гроші на заправках на щось нормальне, а накупувати всілякої різної фігні. Але я вам скажу, що крім фігні, я ще також формую список на те, що я візьму, можливо, зроблю якийсь салатик, можливо, сендвічі, щось таке, що буде поживним і ніби там енергія буде з'являтися, щось таке. Тому для мене важливо придумати їжу в дорогу, також водичку купити, якщо у нас їде декілька людей, а так зазвичай буває, то це купити там пак води або щось такого, щоб кожному була водичка, бо в дорозі капець як постійно хочеться пити, і краще пити, пити, і тоді з тобою все буде добре, все буде гаразд. Тож їжа – це Той, мабуть, момент, коли ось це все збирається в мене за лічені хвилини, ну окей, десь я для того, щоб зібратися, мені потрібно максимум тридцять хвилин, і в мене буде зібрана і валіза, і щось додаткове, що мені треба взяти, а от їжа, це в мене, не знаю, чи це якийсь культ, чи що, мені потрібно довго ходити, обирати, що я з собою візьму, це як з книгою, обрати, чим смакувати. Спочатку я обираю книгу, якою я буду інтелектуально смакувати, а потім я обираю їжу, яка буде гарно вписуватися в мою подорож. Коротше, це, це важко, я знаю, але так і є. І такою була моя валіза в дорогу. Сподіваюся, що мій список допоможе вам коректніше, швидше, краще збирати ваші речі, не набирати купу всього зайвого, що потім ти сидиш і думаєш, навіщо я це взяла? А, не зрозуміло навіщо. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх дуже-дуже сильно люблю. Цілую, обіймаю. І також ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію. Навіть не так, ми не, не забуваємо, а це наш обов'язок допомагати і підтримувати на будь-якому фронті, на якому ми можемо, і робити все, що від нас залежить для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Бо коли не хочемо допомагати ми, то чому нам має допомагати хтось інший? Тож робимо все, що від нас залежить для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ще раз вас люблю і цілую. І до зустрічі!